Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Пане Олексію, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, якщо говорити про Харків, нині ми почули від президента Володимира Зеленського, ми багато чуємо про це від військових, про те, що оборонні рубежі будують, побудували вже багато, і наразі Харків сильно захищений від можливого потенційного наступу росіян, принаймні на суходолі. Але ми чуємо також і в російському інформаційному просторі про те, що росіяни таки не полишили ідеї піти на Харків. То, на вашу думку, чи ризикнуть?
Ну, тут можна послатися на командуючого Сирського, який сказав, що якщо вони це ризикнуть зробити, то це означає капець російської армії. Тобто вони не зможуть захопити Харків такою кількістю людей, які ну, взагалі не можна не розкладати по полицях, просто не зможуть. Харків укріплене місто, і єдине, що росіяни спробують зробити, швидше за все, це намагатися оточити Харків з півдня з Куп'янська, ну, умовно, там по Великому кільцю, з півночі з Сум. То от такі дії вони швидше за все спробують зробити, а безпосередньо по суходолу, як ви кажете, в лоб атакувати Харків, ну це безглуздя, росіяни це чудово розуміють. Але небезпека залишається, вони продовжують обстрілювати місто, і в їхніх планах таке є. Ну, їхні плани, вони якось хай залишаються їхніми планами, ми будуємо там укріплення, навіть якщо не буде якихось атакувальних дій по суходолу, навіть якщо це російське ІПСО, щоб всіх не лякати, що вони збираються атакувати Харків, все одно це місто треба укріплювати.
Враховуючи спроможності сучасних видів ведення розвідки, росіянам точно не вдасться сформувати якесь велике багатотисячне групування, яке їм, вочевидь, необхідне, щоб рухатися якимось чином в напрямку Харкова так, щоб Збройні сили України цього не помітили. І за даними командування української армії, станом на зараз якихось таких дій і великих скупчень на північних кордонах не фіксується. Тому, на вашу думку, навіщо росіяни зараз дестабілізують ситуацію в Харкові, фактично знищивши інфраструктуру енергетичну міста і обстрілюючи житлові масиви коригованими авіаційними бомбами?
Ну, для того, щоб переміщати велику кількість військ росіян, ну, і зібрати групування, яке зможе атакувати Харківщину, для цього потрібно тиждень, два, максимум три. Для чого воно? Тобто, звісно, це не залишиться непоміченим нами. Ми одразу будемо розуміти, що вони щось там готують, якісь наступальні дії, але ну, все одно від сьогодні до максимум там середини, ну, до кінця квітня вони зможуть сформувати там ударне групування. Тому тут Вартість з цим точно що неможливо. Навіщо вони руйнують інфраструктуру? Ну, зазвичай росіяни роблять перед якимись штурмами. Значить, ну, це не тільки росіяни, це будь-яка армія, вона намагається вдарити по тилам, по забезпеченню, ну, по всьому тому, що підтримує Збройні сили, для того, щоб спростити собі задачу подальшого наступальних дій по суходолу. Ну, це всі армії так роблять. Тут чогось такого нового, чи якогось ноу-хау, чи чогось несподіваного для наших Збройних сил від дій росіян немає. Єдине, що інколи це буває для того, щоб відволікати увагу, і вони роблять зараз дії, які точно свідчать про те, що там готуються наступальні дії на Харківщину. Але це не означає, що якщо вони готуються, вони там обов'язково мають відбутися. Таким чином вони можуть просто примушувати нас тримати там відносно велику кількість техніки, велику кількість військовослужбовців для того, щоб у разі чого можна було швидко дати відсіч наступаючим російським військам. Для чого вони це роблять? Ну, от, тому роблять, що або дійсно готуються, ну це було б, як каже СИРСЬКИЙ, безглуздя, або просто хочуть нас відволікати від, а насправді вони готують наступ в якихось інших, на інших ділянках фронту. Це не означає, що вони готують прямо зараз. Вони це поки що готують на мапах в своїх штабах, в генеральному штабі. Президент Зеленський казав про те, що наприкінці травня, на початок червня, швидше за все буде новітня хвиля наступальних дій російської армії. І вони зараз мають прописати, де саме вони ці наступальні дії будуть робити, не переміщуючи війська, поки це йде підготовка, ну, скажімо так, документальна.
Пане Гетьман, а на яких напрямках і ділянках фронту росіяни можуть піти у наступ потенційно?
На будь-яких по всій ділянці фронту найменша ймовірність того, що вони спробують це зробити на південному напрямку, тому що логістичне плече там найбільш довге. А для наступальних дій треба дуже швидко переміщувати відносно велику кількість живої сили, техніки, снарядів, паливо-мастильне, все, що необхідно для підтримки наступаючих військ. Там позаду, на східному, на північному напрямку, в них, ну, Російська Федерація або тимчасово окупована наша територія, які вже довгий час знаходяться під їхнім контролем, а з півдня це свіже захоплені території, там логістика недостатньо ще побудована, хоча з іншого боку вони будують там додаткову залізницю вздовж Азовського моря, і там залишилось трохи більше 10 кілометрів, щоб її побудувати, щоб вона вийшла, ну, на напрямок на Мелітополь-Джанкой. Ну, якщо таким чином вони намагаються покращити свою логістику, то швидше за все вони можуть щось планувати <clears throat> і з півдня. Хоча цю дорогу вони будують як дорогу, яку яка має замінити Керченське місто. Вони чудово розуміють, що його їм не зберегти, і рано чи пізно він буде зруйнований. Може, тому вони роблять додаткову дорогу, бо там була одна дорога, залізниця, це Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, і інша, ну, одна от по суходолу і одна по мосту, по Керченському, і по нім перевозилось десь 90% всього, що необхідно угрупуванню в Криму і угрупуванню російському на лівому березі річки Дніпро, біля Херсона, це вони назвали Дніпр, це угрупування. Якщо б ми знищили, ну, коли ми знищимо, наприклад, Керченське міст, то це майже 50% можливостей логістичних ми б зруйнували. Тому вони будують, може тому вони будують ще одну, ну майже побудували ще одну залізницю вздовж Азовського моря з Російської Федерації, а може тому, що вони хочуть так покращити свою логістику і може щось планують спільне. Ви знаєте, я впевнений в тому, що вони ще остаточно самі не вирішили, де будуть їхні удари. Швидше за все, це буде 2-3 удари, але це нам пропонували зробити. Коли ми робили рік тому наші наступальні дії, то наші партнери по НАТО казали, що наступати в одному напрямку це неправильно, треба вибирати два, краще три напрямки, тоді це перевантажує оборону, ну, мало би перевантажити оборону росіян. Я впевнений, що вони теж це чудово розуміють, це звичайна практика і звичайна тактика бойових дій по суходолу при наступі. Тому 2-3 напрямки можна очікувати. Які саме це будуть? Ну, швидше за все, все ж таки це буде схід і наш схід і наша північ. Ну, можна припустити, але з меншою ймовірністю, що це буде південь.
Зараз повідомлення від повітряних сил Збройних сил України. Я нагадаю, що чимало українських областей, переважно на півдні та сході нині в режимі повітряної тривоги. І повітряні сили Збройних сил інформують, що ударні БПЛА на півночі Харківщини рухаються південним курсом, ще декілька груп БПЛА з Херсонщини рухаються в північному, північно-західному напрямку. Ну і окремий акцент на Кривому Розі. Жителів міста повітряні сили закликають перебувати в укриттях до відбою. Олексію, останніми днями з'явилися і повідомлення, і відеозаписи, які свідчать про те, що росіяни відновили наступальні операції в напрямку Часового Яру на Донеччині, і командувач Збройних сил пан СИРСЬКИЙ сказав, що вони не мають там успіху, але тим не менш сам факт фіксуємо, що вони відновили якісь спроби наступати на тому напрямку. На вашу думку, це можна розглядати як частину якогось більшого плану, чи це окремі дії на конкретній ділянці фронту?
Ну, от про той наступ, про наступну хвилю наступу, який, ну, начебто планується на кінець травня, То розглядати наступ на Часів Яр як початок цього наступу, ну, не варто. Вони мали би призупинитися, що вони зробили по великому рахунку по всій ділянці фронту, там інтенсивність боїв зменшилась, але на деяких ділянках вона залишається, ну, такою ж активною, як була, і може навіть трошечки збільшилась. Ну, це цілком можна зрозуміти, що вони хочуть зробити. Вони хочуть пройти Часів Яр, вийти на Костянтинівку, для того, щоб вже це залізничний хаб. Вже вокзал вони туди запустили ракету, зруйнували залізнодорожний вокзал в Костянтинівці. Вони хочуть вийти на цю залізницю, бо це наш логістичний вже ланцюг, наша логістична артерія, і вони хочуть нам, ну, таким чином завадити швидко, ну, все, що треба перевозити, ускладнювати нам, ну, перевозити щось на автівках навантажених набагато складніше і набагато довше, ніж залізницю. Ну, потяг там 40-50 вагонів, і скільки це треба автівок, щоб один потяг і там скільки, 50-60 автівок чи сотні. Ну, розуміємо, що потягами краще возити. Тому вони не можуть призупинити наступальні дії на всіх ділянках фронту, але і не можуть призупинити на всіх, і на деяких вони будуть продовжувати. Швидше за все, крім Часового Яру, це буде Токмакський напрямок. От туди хочуть відсунути, на півдні хочуть відсунути наші війська, бо от поки вони не добудували дорогу вздовж Азовського моря, ця дорога Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, вона під нашим вогневим контролем, артилерійським, і вони хочуть відсунути як можна далі наші війська, щоб ускладнювати, тримати цю дорогу <clears throat> під артилерійськими обстрілами. Ну, а Часів Яр це вони планувалися ще рік тому, коли там Вагнер намагався просунутися, вони таки казали, що Бахмут – це тільки перший крок, далі вони будуть рухатись, там були дуже амбітні плани, але майже на рік вони зупинилися, зараз Часів Яр і спроба взяти Часів Яр і потім атакувати Константиновку, тобто логіка їхня зрозуміла. Вдасться їм це чи ні, але сподіваємось, що ні.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, був з нами на прямому відеозв'язку.